У нас були дощі, такі з вітром, дуже багато троянд, кущів таких, які мають більш рихлішу форму, дуже багато їх просто повиламувало, квіти позривало, квіти летіли цілими по садку. А я вам хочу показати антік. Антік як солдат. Класний сорт. Хто там ним не задоволений, не розумію взагалі. Класний сорт, красивий сорт, яскравий. Дощ, спеку, все тримає, здоровий, високий, ріж його. Роби з ним що хочеш. Зрізай, будь ласка, його на букети. Він має довгу цвітоніжку, можна, ось дивіться, метр цвітоніжка. Ви можете робити з нього довгі класні букети. Цвісти може і в кластерах, і може квітувати одиночними квіточками. Махровий, серединку не показує. Ну, я не знаю, не троянда, а казка. Хто ним не задоволений, ви просто не можете з ним поладнати, а можливо, просто не знаєте його особливостей. Знизу вверх цвіте. Ось дивіться, будь ласка, зрізайте вазу, ставте, він у вазі буде стояти дуже довго. Я просто не перестану відстоювати цей сорт, тому що сорт дуже зимостійкий, не болявий, не треба бігати, дивіться, які листочки. Не треба бігати за ним, постійно його обробляти. Його одного, він не хворіє. У мене вже, от бачите, препарат розбризканий, це у мене захворіли деякі троянди, я вже розбризкую по всіх, але він не хворіє ніколи і дуже-дуже зимостійкий. Гарна троянда. Ностальгічної форми квіточка. Красива. Малиновий такий двоколірний, цікавий сорт, не банальний. Ось дивіться, яка, не доберусь. Зараз дотягнусь. Бачите, яка підложка у неї. Він може цвісти і на кінцях, але якщо ви його або загоризонталите, або його підріжете. Тобто сорт має силу росту, має зелену масу, має багато гілок і він відновлюється. Після обрізки ви можете робити з ним те, що ви хочете. Понижче, значить понижче, повище, як у мене, щоб загородитися від сусідньої вулиці, значить буде повише. Все, враховуйте його особливості. Ось такі довгі цвітоніжки у нього, бачите? І садіть, і будете мати класну троянду. Красунечка. Красунечка. І все ним можна любуватися. Кажуть, квіти до неба, як його не обрізай, він все одно квітне до неба. Ні, це неправда. Обрізайте понижче, він буде понижче. Горизонтальте, і він буде на рівні зі мною. Не знаю, що сказати. Спеку дуже класно тримає. Ну, в кого облітає, шукайте причини. Можливо, води не вистачає троянді. У мене не облітав ніколи. Зараз у нас прохолодно, це так, але в спеку він також квіти дуже добре тримає. Антік. Це тільки зацвітає, на ньому ще багато бутонів, він ще буде квітнути і квітнути.